Що для тебе є УМЛ?
Напевно, УМЛ – це не тільки родина, не тільки одна складова великого-великого механізму Криворізький педагогічний, це та емоція, яка повинна бути у кожного в серці. Коли ти приходиш сюди, ти маєш справді відчувати себе частинкою УМЛ, частинкою цієї великої-великої-великої родини, у якій кожен має розвиток, кожен має свої можливості, і розвиваючи ці можливості, ти будеш допомагати факультету ставати ще кращим. Тільки УМЛ – це не тільки фраза з хештегом, це стан душі.
Для мене УМЛ – це розумні, ввічливі, добрі студенти, з якими приємно співпрацювати, подавати їм нові знання, а вони що? Діляться своїми набутими знаннями.
УМЛ – це моя родина, це моє натхнення, це мій успіх по життю. Я дуже їх люблю.
Для мене УМЛ – це, напевно, можливість знайти себе та відкрити свій космічний потенціал.
Для мене УМЛ – це найкращі викладачі, які є в Криворізькому державному педагогічному університеті. Це незабутні концерти, танці, пісні.
УМЛ для мене – це спосіб життя, це мрія, яка збулася, це особливості спілкування з молоддю протягом усього життя. Сьогодні для мене свято 35 років нашого факультету і 35 років, як я працюю в вузі. Мене відразу після аспірантури розподілили в Криворізький державний пединститут. І ось по сьогодні я тут працюю. Покоління студентів проходять, але залишають завжди в душі слід. Вони завжди в пам'яті, за них завжди радієш, їх завжди хочеш бачити. І коли бачиш успіхи своїх студентів, то це і мої успіхи. І сьогодні я зустрічалась з деякими з них, і вони пам'ятають, що ми в ті радянські часи ще формували національну свідомість, що ми в ті часи говорили про літературу і як її викладати, і як достукатись до серця дитини, щоб вона себе ідентифікувала з Україною, з українцями, з українцями.
Для мене УМЛ – це справжня сім'я. Це як сенс життя.
Для мене УМЛ – це факультет творчих людей. Навчаючись тут майже 2 роки, я просто поринула у цю надзвичайну творчу атмосферу. Тепер я з упевненістю можу сказати, що факультет української мови та літератури став для мене затишною маленькою творчою родиною.
Для нас УМЛ – це...